З дорогого автомобіля вийшов спортивного вигляду чоловік. Відчинив задні дверцята та допоміг вийти жінці. Кілька секунд він милувався її красою. Ніжно поцілував і став діставати з машини всілякі пакети з яскравими логотипами відомих фірм. Вони піднялися сходами і зайшли у величезний котедж. Юлю, куди все це віднести? У мою спальню. Чоловік пружною ходою піднявся на другий поверх, в одну з численних кімнат склав пакети. Коли знову з'явився в коридорі, вона вже чекала його з милою посмішкою на обличчі, що пахне луговою свіжістю. Взяла за руку і потягла його в спальню. Вони просто лежали на ліжку. Вона притулилася до нього, і він розумів, що зараз знову буде серйозна розмова. А цих розмов так не хотілося. Він повернувся до неї. Юлю, півгодини просто відпочиваємо. Добре, Костику, ніжно проворкувала вона. Він прикрив очі і став згадувати своє життя. Не все, а останні 2 роки. А 2 роки тому Іван Васильович Кривенко, один із найбагатших людей міста, взяв його, колишнього військового, до себе особистим водієм, а за сумісництвом і охоронцем. Зарплата була дуже непогана. Дружина Настя задоволена. Гроші, важко накопичені ним за час служби, вже закінчувалися. Велика квартира, правда, не в центрі. Хороша машина. Коштували грошей. Син Тарасик тоді якраз в школу пішов. Господар був людиною похилого віку. До того ж він ще й заслаб. Константин мріяв пропрацювати на цій спокійній роботі до старості. Але спокійною робота була лише перші 3 дні. А потім він побачив дружину господаря. Їй було всього лише 25, і вона була шалено красива. Він намагався не дивитися на неї при зустрічах, але їх погляди все одно перетиналися. І в її погляді також відчувалося захоплення. Через 3 місяці господар зліг. Константин кожен день їздив навідати його, іноді возив до нього дружину. І ось черговий раз, коли він повернувся в котедж господаря з Юлею, загалом вони стали коханцями. Івану Васильовичу ставало все гірше. Грошей у нього було дуже багато. Розпоряджалася Юля ними на свій розсуд. До чоловіка були представлені всі можливі доглядальниці. Близько року пролежав Іван Васильович, і його не стало. Розкрили заповіт.
Велика частина нерухомості перейшла дорослим дітям від попереднього шлюбу. Юлі ж дістався цей котедж, 3 магазини і рахунок в банку на дуже кругленьку суму. Самого Константина відправили в двомісячну оплачувану відпустку. Він звозив дружину і сина на море. Кожен вихідний вони їздили на природу. Не життя, а рай. Але чомусь все частіше і частіше вставав перед очима образ Юлі. Дружина була старша Юлі на якісь 6 років, але трохи розповніла і недбало одягнена дратувала його все більше і більше. Подзвонила Юля на 41-й день. Костю, досить відпочивати. Пора на роботу. Юлю, я так скучив. Ти не уявляєш, як я скучила. Тепер їм не треба ні від кого приховувати свою любов, крім дружини Кості. Той віддавав їй всю свою місячну зарплату, і вона терпіла постійні багатоденні відрядження чоловіка. Але сталося те, що й повинно було статися. Юля завагітніла. Життя без Константина вона вже не уявляла, та й він без неї теж. Константин встав з ліжка та поцілував Юлю. Я пішов. Скоро ми будемо разом назавжди. На автомобілі дорога між двома будинками займала зазвичай не більше 10 хвилин. Але сьогодні це була не тільки дорога між будинками, але й між двома жінками. Привіт, Настя. Тарасик де? На вулиці. На. Витягнув він з кишені пачку купюр. Я гроші тобі приніс. Дружина взяла їх і поклала в сервант. Їсти будеш? Ні. Настю, нам потрібно серйозно поговорити. Давай поговоримо. Вони сіли за стіл і кілька хвилин дивилися один на одного, перш ніж Константин заговорив. Настю, у мене є інша жінка. Я знаю, на диво спокійно відповіла дружина. І я знаю, що ти із цією Юлькою любов ще при її чоловіку крутив. І ти про це так спокійно говориш? А як мені говорити? У мене син, мені виховувати його треба, принаймні ще 10 років. Настю, треба щось вирішувати. Ти чоловік, ти і вирішуй. Зробімо так. Розлучімося. Квартира і машина залишається тобі. На виховання сина я буду кожен місяць переводити гроші. Гарний варіант. Я згодна.
Цікава ти, Настю, людина. Не більше, ніж ти, Костю. Мама мені перед весіллям говорила. Навіщо ти виходиш за цього красеня? Все одно він від тебе втече. Не послухалася. Що ж поробиш? Мені всього 34, треба по-новому своє особисте життя влаштовувати. Настю, я радий, що у нас немає один до одного претензій. Константин встав із-за столу. Займися розлученням і всіма оформленнями і переоформленням, на я все заплачу. Прекрасно. Щось буде треба, я тобі подзвоню. Константин вийшов, озирнувся і знайшов поглядом свого сина. Тарасику, радісно гукнув йому. Той підбіг, посміхнувся сумною усмішкою. Сину, я телефон тобі купив. Самий модний. Спасибі. На обличчі сина майнула лише посмішка. Тарасе, ми повинні розлучитися, так вийшло. Я розумію, по-дорослому сказав син. Ти мені уже не тато. Сину, що ти говориш? Константин здригнувся та подивився синові в очі. Тату, мені скоро буде 10 років, я все розумію. Синку, тату, іди. Тарас вже знав, що у тата є інша тьотя, яку він любить більше мами, що у них скоро з'явиться хлопчик, якого тато буде любити більше, ніж його. Знав він, що і у мами є інший дядько, який, напевно, скоро переїде жити до них. Але ж ніхто з батьків його, Тараса, свого рідного сина, не спитав, хоче він цього чи ні.